Імпортозаміщення в Китаї зазнало фіаско. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І так як ви знаєте, що китайська пропаганда працює на те, щоб показувати всьому світу того, чого немає, але треба ж показувати, що наддержава вона найсильніша, вони ж вважають себе наддержавою, вони такі сильні, вони такі продвинуті, розвинуті. І найкраще ця пропаганда діє на сфері технологій, тому що там можна стільки домальовувати та стільки робити, що важко уявити. І ось приклад тих гвинтиків системи, які стоять та кричать перед магазином Huawei, що Huawei – це найкраща компанія і за Huawei майбутнє, все чудово. Гвинтик системи, знаходячись під анестезією, кричить, що Huawei Mate 60 Pro, тобто новий телефон, який випустили Huawei, є найкращим. Інший гвинтик системи починає плакати в магазині, битися об підлогу, що він хоче купити Huawei. Ви уявляєте, що це таке? Це не просто пропаганда, це вже є психоз. А це все пов'язано з тим, що iPhone запустив продажі 15-го iPhone приблизно місяць назад. І, звісно ж, пропаганді треба показати, що як це ж наддержава і не передова в сферах технології. Вони вважають, що вони конкурентно спроможні з iPhone. Але iPhone не використовує пропаганду. Він використовує хорошу якість, яка показує все краще, як кажуть, замість тисячі слів. А, як ви бачите, коли собака та гавкає, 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 а на ділі нічого не може зробити, то ми бачимо результат. Також, знаєте, показник того, що самі китайці не можуть купити айфони в Китаї, тому що ламається магазин на застосунку. Вони заходять в застосунок, він перевантажений і не відкривається він. А телефони скупляють як гарячі пиріжки, тому що є на них попит. І ті, хто скупляють, можливо, для себе, хтось хоче перепродати. Але показовим є навіть те, що один з найвідоміших, принаймні я так думаю, що він дуже відомий блогер в Китаї, який розглядає різну техніку, він навіть не зміг отримати iPhone. Тобто, уявляєте, в нього ж там якісь є зв'язки, і йому ж дають техніку, навіть він не зміг отримати новий iPhone 15. Ось наскільки китайцям подобається західна техніка, як би вони там не кричали. А ось вам приклади магазинів Huawei і Apple. Можете просто подивитися різницю. Скажу просто, там, де відсутня черга, там, де є дуже мало людей, це Huawei. А всі заходять зараз в iPhone подивитися, що там таке. При тому всьому, що зараз в них в цьому відео в магазині були відсутні 15 айфони, все було в 14.
І все рівно оцей хайп, це все, що привертає увагу. Тобто, бачите, наскільки китайці люблять західну якісну техніку. Це ті самі істоти, як і московити, які кричать, що ось Захід поганий, що все західне погане, а всі використовують західну техніку і нічого самі практично не виробляють. Хоча про Китай може сказати, та вони ж виробляють, ну що ж ти кажеш, в них же фабрики, виробництва і є власні марки. Так, є, але без західних технологій ці всі фабрики не важать нічого. Так само, як і без західних інвестицій. І можна це подивитися також на прикладі того, що знову ж таки вони жаліються, що вони не змогли купити цей телефон, а він такий класний. Але його так швидко розкуповують, що вони не могли навіть знайти, в кого це можна придбати. Ось наскільки вони полюбляють західну техніку. А також, знаєте, пропаганда Китаю хотіла показати, наскільки вони класні, зробивши новий телефон, як вони сказали, на нових чіпах. Але подивіться, подивіться. Телефон несправний. Це новий телефон, якому ще немає навіть декількох днів. Йому приходиться там маніпулювати з різними моментами в телефоні, щоб він хоч якось працював. А все це робить пропаганда Китаю, щоб сказати, що вони нарешті роблять свої власні чіпи, так як Америка наклала, тобто США наклала санкції на чіпи, тому що вони використовують ці чіпи в військовій промисловості. І що вони зробили? Зробили фікцію, а не телефон. Вони сказали, що це один чіп, новий, який вони розробили, набагато потужніший, але насправді це є старий чіп, який був зроблений в 2020 році і замовлення прийшло в 2021 році від Тайваню. Тобто це все старі чіпи, які вони видають за нові. Навіть вони змінили прошивку в своєму телефоні, там, де заходиш в налаштування дивитися, який дійсно стоїть чіп, процесор, тобто, то вони показують, що процесор стоїть там на 8 ядер, а потім виявляється, що пропаганда це все перемальовує на 12. Але правильніше, мабуть, сказати навпаки, показує на 12, а якщо там правильно зробити налаштування і показати, що дійсно є через правильні програми, показує, що там не 12 ядер, а 8. І навіть ті гвинтики системи, які дійсно є патріотичними, як ось цей, каже, що він дійсно хоче підтримати власний продукт, але якість цього продукту бажає кращого, то ви розумієте, в якій ямі знаходиться Китай та вся його промисловість і всі його технології, які без Заходу не вартують нічого. А також один там з експертів каже, що, ну знаєте, якби, що Китаю треба повчитися. Він навіть не так каже, він каже, що якби США, вони мають багато різних моментів, з яких можна повчитися. І він так каже це в дуже лагідній формі, по типу, що не потрібно бути занадто ворожими до них, а треба мати та знати моменти, які вони роблять, щоб покращити свій продукт. Не треба бути ксенофобами, тобто ненавидіти усіх і все, крім партії. І він це дуже так делікатно підвів. Але в той же самий час, наприклад, він може сказати, що партія найкраща і Huawei є найкращим. Ось яка їх, скажімо, лицемірство. Це чисте лицемірство тих партійних діячів чи інших високопосадовців, які задіяні в цій системі зла. А також моменти, в чому проявляються їхньої любові до Заходу, а точніше до західної техніки та технологій. В цих різних відомих гвинтиків системи, партійних діячів, вони всі використовують для того, щоб постити айфони. І ви можете побачити на ось цих усіх виписках та оцих телефонних моментах, коли вони роблять пости, що ось, дивіться, айфон використовується. А в цього гвинтика системи, наприклад, діти вчаться за кордоном. Це те саме, що і Московія. Тобто вони ненавидять Захід, вони ненавидять і демократію, але в той самий час використовують усі блага, які надає західний світ. Чисте лицемірство. Тому, любі друзі, пам'ятаємо, що ми є вільні та незалежні українці. Допомагаємо Збройним силам України, віримо в Збройні сили України та знаємо, що все є та буде Україна!